Квартира 55 метрів квадратних за 450 тисяч злотих. Ось тут, на першому поверсі або на другому поверсі. Зараз вам все покажу. І всього 40 кілометрів від Варшави. Тут у нас такий коридорчик. Одразу ми попадаємо в кухню-вітальню. Отут у нас перша кімната окрема. Ось тут у нас головний великий просторий санвузол, місця достатньо, ми встановлюємо тут абсолютно спокійно ванну. А ось тут у нас дуже простора кухня-вітальня, друзі. І тут у нас всього 55 метрів квадратних. Вже все готово для ремонту. Заходимо і робимо. А бонусом цієї квартири є тераса 55 метрів квадратних. До речі, до другого поверху також є окрема ділянка 55 метрів квадратних. Ось тут у нас ще одна спальня. От, і досить таки класне планування, досить таки просторо. І дуже мені подобається в цій квартирі комплектація. До квартири йде два паркомісця, тепла підлога по квартирі, каналізація центральна і взагалі комплектація на таку ціну всього 450 тисяч просто ідеальна. Друзі, якщо вас зацікавив цей варіант, пишіть мені в директ, надішлю вам всі подробиці.